Щиросердно вітаємо усіх на першому україно-американському благодійному проєкті «До Батьківщини», присвяченому 34-й річниці незалежності України. За участю оперної співачки, колоратурне сопрано, зірки україно-американської громади, заслуженої артистки України Людмили Фесенко, США, співака Сергія Побединського, Сполучені Штати Америки, продюсера та ініціатора проєкту Алекса Гудмахера, Сполучені Штати Америки. Наша держава, українська громада вдячна американському народові, який своєю допомогою демонструє зусилля для врегулювання війни в Україні. Дякуємо нашим почесним американським гостям зі Сполучених Штатів, які не побоялися особистою присутністю в країні, яка воює, де звучать постійно сирени і вибухи, працювати в наших містах. Пані та панове, державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що Що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Пані та панове, державний гімн Сполучених Штатів Америки.
Oh, say can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rockets' red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that the flag was still there. Oh, say does the star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave?
Дякуємо кожному захиснику і захисниці за можливість жити наше життя, за те, що оберігають нас і наших рідних та близьких, нашу Україну, її цілісність та гідність. Ми пам'ятаємо, якою важкою ціною дістається нам сьогоднішній день. Ми втрачаємо кращих. На жаль, герої не вмирають, вони продовжують жити в наших серцях. Оголошується хвилина мовчання.
Вальс, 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 хвиля Дніпрова грає. Вальс, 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 в небо мов птах злітає, злинає, серце хвилює мені, і бринить, як тоді навесні. Вальс, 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 перше моє кохання, вальс, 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 ніжне твоє зітхання. Злинає, серце хвилює мені, ніжна музика навесні. І згадає світлий, незабутній час, нам чарівну юність повертає вальс. Зоряне безмежжя, щасливий світ, зорі закоханих літ. Зорі закоханих літ. Вальс, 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 з білих конвалій казка, вальс, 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 матері ніжна ласка, злинає, серце хвилює мені і бринить, як тоді навесні. Вальс, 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 перше моє кохання, вальс, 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 ніжне твоє зітхання. Злинає, серце хвилює мені, ніжна музика навесні. І згадай світлий, незабутній час, нам чарівну юність повертає вальс.
Зоряне визвища, черешневий світ, зорі закоханих літ.
Концертмейстер Наталія Єфремова.
Черепача ти дре, ти долі черепача ти дре.
Концертмейстер Наталія Єфремова.
Черепача ти дре, ти долі черепача ти дре.
Й щебече. Тьо, тьо, тьо. Тьо, тьо, тьо. Тьо. Тьо, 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 тьо. Дякую, дякую, дякую.